Пані Олено, доброго дня ще раз вам, вкотре вже.
Доброго дня ще раз.
Ну і тепер ми можемо з вами поговорити. Власне, я не знаю, чи був зв'язок, коли ви починали говорити, чи варто вам повторювати втретє одне й те саме. Але все ж таки...
Можемо просто продовжити, я слухаю ваше питання.
Так, ви, ми з вами, здається, зупинилися на тому, що ви подавали поправки, так? Розкажіть, що за поправки?
Так.
Так, що за поправку ви подавали? І чому вона була прийнята так? До...
Дивіться, ну, поправок було декілька, певні з них були такі, носили більш редакційний характер, які просто уточнювали статті, але деякі з них були принципові.
Угу. Угу. Угу.
І перша принципова поправка, яка стосувалася координації контролю діяльності органів виконавчої влади і правоохоронних органів в сфері корупції, тому що так, як записано у змінах до закону, фактично ер ен бе о отримує повний контроль в будь-яких питаннях, що стосуються корупції, хоча згідно Конституції і згідно закону про ер ен бе о і про національну безпеку, діяльність ер ен бе о і президента в цьому випадку має обмежуватися лише питаннями національної безпеки і оборони, коли вони дійсно становлять загрозу для національної безпеки і оборони.
Угу. Так.
Таким чином, це було безпрецедентне і фактично незаконне, безпідставне розширення повноважень ер ен бе о в тих питаннях, до яких він не має жодного відношення. І друге, дуже важливе також принципове питання, це було надання дуже широкого кола повноважень секретарю ер ен бе о. Тим самим розширювалися фактично і ще й повноваження президента, які йому не передбачені Конституцією, а саме статтею сто шостою. Виходить, ну, з цього виходячи, ми ґрунтували свою позицію, що фактично дані зміни, вони є неконституційними, вони протирічать сьогоднішньому стану повноважень президента і ер ен бе о, і статусу ер ен бе о як дорадчого органу.
Угу.
Тобто фактично ер ен бе о надає дуже широке коло повноважень і в контролі е, Міністерства оборони, і в контролі Міністерства внутрішніх справ, і в майбутньому, якщо буде створено Національне антикорупційне бюро і таке інше. І це не буде залежати взагалі від е, того, чи будуть стосуватися всі питання національної оборони і безпеки і загроз, чи, чи взагалі. Тобто це такий буде потужний третій орган влади, який зможе здійснювати широке коло повноважень, чим не обмежено.
Дивіться, от, на жаль, ви не можете подискутувати з Дмитром Тимчуком, який, да, який от щойно пішов, але я буду говорити його тези, так, можливо, щоб таким чином забезпечувати баланс.
Угу. Давайте.
Він говорив про те, що, от, мовляв, потрібно ер ен бе о оці, в цей вплив в корупційній сфері для того, щоб, скажімо, Генпрокуратура, коли займається якимись питаннями корупції в ем ве ес, Генпрокуратуру, мовляв, також потрібно контролювати. Тобто ще один контролюючий орган над Генпрокуратурою. Нині його немає, ну от і цим, мовляв, і буде займатися ер ен бе о.
Угу. Ну, це, знаєте, таке, знову ми повертаємося до питання доцільності, а не законності.
Угу.
Ми чітко бачимо, що і згідно логіки Конституції, і згідно діючого законодавства, ер ен бе о є чітко дорадчим органом при президенті.
Угу.
І він має давати рекомендації, він має інформувати президента, він створює певні стратегічні якісь напрямки в сфері безпеки і оборони, але він не може стати повноцінним контролюючим органом. Це буде протирічити Конституції, це неправильно, буде протирічити його природі. Тому що це просто дорадчий стратегічний орган при президенті, для того, щоб допомогти йому здійснювати його функції в сфері безпеки і оборони, які передбачені статтею сто шостою Конституції.
Угу.
Якщо нам потрібно контролювати Генеральну прокуратуру, якщо ми вважаємо, що вона погано працює, то у нас для цього є президент, який призначає генерального прокурора, і тоді питання до президента, чому людина, яку він призначає, погано діє і не може контролювати своє відомство, і не може контролювати це відомство здійснює функції. Таке ж питання щодо міністра оборони, те саме. Ну, тобто створювати органи над органами – це неправильно. Будувати якісь е, штучні механізми контролю і давати комусь широкі повноваження тільки тому, що у нас якийсь орган погано працює, не виконує свої функції.
Угу.
Тут питання того у конкретного органу, чому він погано працює.
Але все ж таки в Конституції як було прописано, ер ен бе о це був дорадчий чи контролюючий орган? Бо Тимчук доводив, що це був все-таки контролюючий орган був.
Дивіться, Дивіться, в Конституції прописано, у нас ми маємо там дві, якби, дві перші частини Конституції.
Угу.
Перша частина, вона фактично визначає його як дорадчий, друга частина пише його функції, що він здійснює контроль та координацію в сфері цих питань, а саме безпеки і оборони.
Контроль. Угу.
Але цей контроль і координація в рамках чітко повноважень президента. І на цьому треба підкреслювати, тому що повноваження президента, вони обмежені. А те, що сьогодні пропонує нам е, президент в своєму законі, він тим самим розширює це повноваження.
не, ну, вони йому не належать за Конституцією.
Це потрібно тоді вносити зміни до Конституції, виходить, так?
Звичайно, як, якщо вони хочуть таке широке коло повноважень, то хай е, внесуть е, зміни до Конституції, до сто шостої статті, де є повноваження президента, далі внесуть до сто сьомої, де взагалі не згадується про секретаря.
Угу.
І секретар за діючим законом є і суто адміністративно виконує роль, тобто він організовує засідання ер ен бе о і більше нічого. А на сьогоднішній день за цим, за цими змінами він отримає широке повноважень майже у всіх сферах протягом, ну якби коли не збирається ер ен бе о як таке, як таке, тобто протягом більшої частини часу.
Дивіться, до голосування ви вносили ці правки, ви узгоджували це із Комітетом національної оборони, тому що пан Тимчук говорить про те, що комітетом було це узгоджено і ніяких заперечень не було.
Звичайно.
Чому вони виникли вже під час голосування?
Ну, я вам, я, я вам як свідок, як відбувався комітет, як людина, яка представляла свої правки на цьому комітеті, Іван Крулько також представляв свої правки на комітеті, можу достовірно розказати, як це відбувалося.
Угу.
Ще до того, як ми зайшли на засідання комітету, ми отримали табличку, вказані всі правки, і вже одразу, ще до того, як зібрався комітет, це дуже важливо, одразу в графі рішення комітету вже стояло відхилити, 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 хоча сам комітет ще навіть не голосував за це і не розглядав ці поправки. Це означає, що вже заздалегідь було підготовлено фактично рішення. І ще до того, як воно обговорювалося. Після того, коли почалося засідання, так ми намагалися представити свої правки, намагалися переконати членів комітету щодо отих, оцих обставин, про які я вам говорю, і намагалися їх переконати хоча б подивитися в Конституцію, і хоча б на те, що там навіть не згадується той секретар, який, згідно тих поправок, отримує ну, шалену кількість повноважень.
Угу. Так. Угу.
Але, на жаль, ми не були почуті. Все, що ми почули, це те, що секретарю ер ен бе о на сьогодні не вистачає для того, щоб він міг виконувати свої функції, як виразився пан Пашинський, хірург без скальпеля.
Угу.
Це перше. І друге, що ми почули, що е, все відповідає Конституції. А що все, ми так і не зрозуміли. Тобто ніякої м, такої дискусії е, конструктивної, а головне професійної, її просто не було. І вчора в сесійному залі також цієї професійної дискусії не було. Пан Пашинський нам відповідав загальними фразами, а, а конкретних речей, про які знали ми а, і на які вказували, на жаль, ми не почули. Потім ми подали свої правки по-новому, а, вже додаткові, враховуючи позицію, яка була озвучена, а, в тому числі головою комітету.
Дивіться, що...
Сподівалося, що всі ці правки все ж таки будуть розглянуті, що буде професійна фахова дискусія, і в результаті цієї фахової дискусії ми будемо порушувати Конституцію і дійдемо до якогось консенсусу щодо нової редакції цих змін.
Дивіться, знову ж таки, ті, хто захищає так, цей закон, кажуть про те, що, ну і це всім, в принципі, відомий факт, ер ен бе о ніколи не мало таких повноважень. Завжди ер ен бе о – це був такий орган, куди відправляли, умовно кажучи, на заслання, так, політиків. Чи, можливо, варто дійсно його посилити у, у, у це, у воєнні часи?
Якщо його варто посилити в воєнні часи, то тоді давайте ми визначимося з критеріями, на який період ми що посилюємо.
Угу.
А те, що ми маємо сьогодні, це загальні речі, незалежно від того, чи у нас воєнні часи, чи у нас мирні часи.
Угу.
Розумієте? В жодній зміні до цих статей немає критерію, наприклад, загрози національної безпеки, або там військовий час, або ну, якихось критеріїв, які б визначили, що це тимчасові у зв'язку з обставинами повноваження.
Угу.
За цими змінами це загальні повноваження, які назавжди залишаться за ер ен бе о і за секретарем ер ен бе о.
Що буде далі з цим законопроектом?
Що буде далі? Я, дуже, я, я не маю підтвердженої інформації, наразі ми її перевіряємо, але є така інформація, що завтра повторно в цій же редакції, в якій вчора вносилося, тобто без врахування правок, буде знову вноситися цей законопроект.
Угу.
Але якщо таке станеться, це буде грубо суперечити регламенту і суперечити правам депутатів на подання поправок до цього закону, законопроекту.
Тобто за цей час знайд... за цей час можуть знайтися голоси, які е, проголосують за, тобто люди, які проголосують за, і закон буде прийнятий? До завтра, я так розумію.
Ну, можливо, напевно, напевно, що ініціатори закону на це розраховують, якщо він завтра буде внесений в парламент.
Зараз якісь переговори йдуть по цьому закону? Ви, ви не знаєте?
Я, я не в курсі переговорів. Ми запропонували е, коаліції, коаліції зібрати раду коаліції і е, поговорити конкретно і дослухатися до тих позицій юридичних. Я наполягаю на тому, що це юридичні позиції, не позиції доцільності, не позиції там комусь щось не подобається, а юридичні позиції, які ґрунтуються на Конституції і на діючих законах. І ми запропонували зустрітися і обговорити їх, і дійти до певного консенсусу. Тобто в зал виносити ті зміни, які в Конституції. Але до сьогоднішнього моменту коаліційна рада не збиралася з цього питання.
Я зрозумі... я, я вас зрозуміла. Дякую. Це була Олена Сотник, народний депутат об'єднання «Самопоміч».